Єбанісь, всього тридцять ват, а світло, гля, яке світло. Подивись. Білед лінзи трьохдюймові так само світять, глянь, на сімдесят ват. Це ближнє світло, ось така туманочка. Білед з ближнім та дальнім світлом. І дивись, яке дальнє світло. Ближній, дальній. Ну, дуже класно світять. Невеличких розмірів, у власному корпусі, вологозахищені, мають універсальне кріплення, П-образна дужка ось така, можна поставити на бампер, під бампер, як вам буде зручно. Повністю все є для встановлення. Підключення просте, дванадцять двадцять чотири вольта, один мінус і два плюса на ближнє та дальнє світло. По розмірам ці туманочки складають шириною чотирнадцять сантиметрів, в висоту вісім і глибиною дев'ять сантиметрів. Дуже класний варіант для того, щоб покращити собі світло і використовувати їх в туман. Для того, щоб замовити, ви зараз бачите артикул на екрані або телефонуйте за ось цим номером телефону та робіть замовлення. Дякую.